Середа, 5 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому вшанували пам'ять головного командира УПА Романа Шухевича. В цей день, 5 березня, 75 років тому, генерал Хорунжний загинув в збройній сутичці з оперативною групою МБД на Львівщині. Щоб не здаватись живим до рук ворога, Шухевич пустив собі кулю в скроню. За однією з версій, його останки поховані поблизу села Гуків на Хмельниччині. Меморіальну дошку герою української визвольної боротьби встановили на фасаді кінотеатру імені Тараса Шевченка у травні 2018 року. Нині хмельничани поклали квіти до пам'ятного знаку, на якому викарбувані слова Романа Шухевича.
Сьогодні 75-ті роковини з дня загибелі генерал-хорунжого Романа Шухевича, постаті надзвичайно потужної, надзвичайно знакової і, безперечно, однієї з найбільш головних серед всіх борців за українську незалежність. Адже це людина, яка створила армію, не маючи держави. Людина, яка шукала можливості і шляхи для того, щоб продовжити славну боротьбу героїв Української незалежної держави часів УНР. Людина, яка розуміла, що воює проти двох надзвичайно великих машин, нацистської і радянської. Людина, яка після завершення Другої світової війни продовжувала боротьбу і аж через 5 років, на жаль, у нерівному бою загинув у Львівській області. Маємо розуміти, що завдяки таким людям маємо можливість сьогодні продовжувати боротьбу. Сьогодні день загибелі, українці мають пам'ятати інший день, 30 червня, день народження, і обов'язково приходити до цього меморіалу і вшанувати пам'ять.
Реєстрація для участі в основній сесії національного мультипредметного тесту стартує 6 березня і триватиме до 3 квітня включно. Про це повідомили в Українському центрі оцінювання якості освіти. Абітурієнти, як і минулоріч, здаватимуть три обов'язкові предмети. Це українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет – на вибір. Основна сесія НМТ триватиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 14 по 25 липня. Зареєструватись можна в онлайн-форматі або ж на базі Хмельницького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом.
На кожен предмет дається по одній годині роботи. Робота буде складатися на пункті тестування із двох блоків. Перший блок включає в себе це 2 години роботи українська мова та математика. Далі невеличка перерва і другий блок роботи – це історія України і ось той четвертий предмет. Маємо певні зміни щодо формату тестового зошита з історії України, тому що коли ми попередні роки ми мали в форматі тестового зошита завдання, починаючи із 16 століття, то цьогоріч формат тестового зошита включає в себе весь період історії України. Обов'язково посвідчення особи, паспорт, не має значення, якого він зразка. Якщо це випускники минулих років, то їм для реєстрації обов'язково потрібен атестат. А випускники цьогорічні, вони будуть подавати довідку, плюс картка платника податків, і все це завантажується і відправляється до регіонального центру.
Безоплатні стоматологічні послуги для військових та ветеранів надають 14 медичних закладів області. Зубне протезування здійснюють у трьох з них, зокрема у Хмельницькому це міський лікувально-діагностичний центр та обласна стоматологічна поліклініка. Скористатись програмою пацієнти можуть один раз впродовж року. Для цього необхідно отримати направлення від лікаря-стоматолога, підготувати пакет документів та подати заяву. Торік у медичних закладах області пролікували зуби майже 2000 військових та ветеранів. Послуги із зубопротезування отримали 170 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Бойові підрозділи поліції Хмельниччини отримали допомогу від відомчого шпиталю та профспілки Національної поліції. Перші передали бійцям ліки та медзасоби для комплектування індивідуальних аптечок та рюкзаків бойових медиків. Другі придбали для захисників комплекс управління безпілотними літальними апаратами. Посилюють безпеку на дорогах. Комунальники облаштовують ще один підвищений наземний пішохідний перехід у Хмельницькому, а саме на вулиці Панаса Мирного у мікрорайоні Озерна, поблизу Центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме там минулого року насмерть збили людину. Цей елемент стане обмежувачем швидкості для автомобілів. Тимчасово і частково на цій території ускладнений рух. Вистава «Ослик Мафін та Смітюк» відбудеться у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». Її створили спільно з представниками офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Під час вистави глядачі вчитимуться сортувати сміття разом із казковими звірятами. Старт показу 8 березня о 12 та 14 годині.
Вистава «Ослик Мафін та Сміттюк» – це вистава на екологічну тематику, і вона у нас 2018 року. Але мені здається, що вона тільки набуває значимості, тому що, по-перше, театральне мистецтво дарує дітям цю виставу в ігровій формі, і ми нагадуємо дітям про сортування. Ідея належала головному режисеру Хмельницького академічного обласного театру ляльок Сергію Брижаню. У 2018 році це був спільний проєкт з Офісом «Розумне довкілля Хмельницький». І до сьогодні ми її возимо по дитячим садочкам, по школам і показуємо на основній сцені Хмельницького академічного театру ляльок. Режисерський задум, що ослик просинається зранку, захотів їсти, пригостив морквиною свою подругу мишку, і вони зрозуміли, що ця морква не смачна. І зрозуміли, що навколо було все забруднено. І дуже доступно дітям доноситься зі сцени, що потрібно робити нашому майбутньому поколінню. Це якраз дуже показова вистава, і вона завжди буде актуальною.
Хмельницький обласний художній музей став переможцем грантів на оцифрування культурної спадщини. З 68 проєктів обрали 15 переможців. Кожен з них отримає 20 тисяч євро на обладнання, хмарні сховища та консультації фахівців. Хмельницький художній музей в рамках грантового проєкту планує оцифрувати 1000 експонатів з колекції 6 евакуйованих музеїв Донеччини, а також власної, аби зберегти їх і забезпечити доступ в цифровому форматі. У Хмельницькому відзначили переможців та призерів шкільної ліги з баскетболу. За звання найкращих боролись юнацькі та дівочі команди 5-х, 9-х та 10-х, 11-х класів. Усього 23 збірні з 17 шкіл Хмельницької громади. Золото серед юнаків в обох вікових категоріях здобули учні ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Серед дівочих команд 5-9 класів тріумфувала збірна ліцею номер 11, а серед 10-11 перемогу здобула команда ліцею номер 2.
Гра була досить цікава. В принципі, ми кожного року виступаємо на всеукраїнській юнацькій лізі, тому для нас це було легко. Звісно, було круто, тому що суперники були, хоча вони не займаються баскетболом, але були доволі сильні та обізнані в баскетболі, тому було дуже цікаво і круто.
Шкільна ліга з баскетболу цього року тривала в два етапи. У нас перший етап розпочався в листопаді минулого місяця, тривав листопад-грудень, де грали груповий етап команди. Було 4 вікових категорії: це дві хлопців та дві дівчат, 5-9 класи та 10-11 класи. Після чого в лютому ми зіграли фінальні ігри, де було більше команд: четвертьфінал, півфінал та фінал, де менше команд, то півфінал та фінал. В юнаків було 5-9 класів 7 команд та 10-11 класи 7 команд, а в дівчат 10-11 класи було 4 команди, а 5-9 класи було 5 команд. Загалом це 23 команди, понад 250 учасників. У нас ще впереді футзал, шахи, легка атлетика та баскетбол 3 на 3.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!